На Росії невідомі безпілотники дедалі частіше вражають критичну інфраструктуру та військові об'єкти. Як до регулярної бавовни в тилу ворога ставляться кропивничани? Давайте запитаємо.
Звичайно, потрібно відповідати, в зуби треба давати. <laughs> Але чим це все закінчиться, ось питання в чому.
Там і там страждають люди. Це прикро, взагалі дуже прикро, що таке відбувається.
Лайкаю. Я думаю, що це всім сказано. Але ви ж розумієте, що вони таке творять, що я навіть не знаю, чи то компенсує те, що вони творять у нас.
Радощі нема в мене, ні, не тішить. Я розумію, що там теж люди, в мене є там родичі, і вони теж, я думаю, кожна людина хоче для своїх дітей радості, щастя, там, я не знаю, здоров'я, миру. Тому, ну, мені здається, що це неправильно. Це неправильно, коли там гинуть і тут гинуть. Люди повинні жити в мирі, в злагоді, в радощі.
Ну, які відчуття, що, мабуть, так і треба робити. Інших немає. Треба давати їм відсіч. І не тільки чекати, що нам дадуть дозвіл, а, мабуть, робити самим такі кроки на випередження. Чому це потрібно? Бо нам треба перемога. Так. Ми не повинні бути в ролі жертви, а в ролі переможців.
Треба більше. Чим більше у них буде потерь, так, тим швидше, я думаю, що буде перемога.
Правильно, зачем Україну бомбить? Зачем? Правильно, хай їх бомблять. Все правильно. Заради перемоги України, щоб Україна виграла перемогу, щоб здобула перемогу, а не вони.
Я підтримую, але ви зрозумієте, що це теж вони роблять погано, наші так само будуть вже віддячувати, цим же їм. Радіть, радіть. Не знаю, не знаю.
Коли ми влучаємо, це добре. Але хотілося б, щоб вже це спинилося і наша країна вже почала відновлюватися. Відновлюватися і набувати вже тих рис, яких вона повинна вже набути. Стати єдною, цілою в тих кордонах, яких вона і була, і щоб все це горе, воно скінчилося.
Краще б ніхто це не робив би, не ми, не вони.
Просто приємні відчуття помсти. І думаю, трошечки якби більше було по об'ємам, особливо останні моменти. По Охматдиту, ну це просто Бог велів відомстити за дітей.
Як на мене, це гарні новини, бо краще в них, ніж у нас. Цього, мабуть, якось навіть хочеться, адже навіть після новин, що трапилось в Києві з дитячою лікарнею, от питається, що це за люди і навіщо так робиться. То якщо в них щось погане, то мені здається, це в будь-якому випадку не переплюне того, що трапляється у нас.
Щастя, щастя, я відчуваю, ейфорію.
І такого побільше би. А ще якщо б у них трохи, не трохи, а зовсім руки повідсихали, коли вони стріляють по нашим дітям, по Охматдиту, то я взагалі була б щаслива. А ще я була б, знаєте, коли я буду щаслива? Коли Путін помре, я поїду в Москву і хочу наплювати на його могилу. Це в мене така мрія.
Ошукав щонайменше 70 громадян, більшість із них неповнолітні. На Кіровоградщині викрили шахрая, який в мережі продавав неіснуючий одяг. Оголошення про продаж оптом на умовах передоплати розміщував у соцмережах. Отримавши на підставні картки кошти від покупців, товар не відправляв, а акаунти клієнтів блокував. За попередніми даними, фігурант встиг заробити 80 тисяч гривень.
На Кіровоградщині поліцейські викрили місцевого жителя у шахрайстві під виглядом продажу одягу через інтернет. Припинили його протиправну діяльність співробітники управління карного розшуку поліції області та відділу протидії кіберзлочинам в Кіровоградській області. Під час проведення обшуку за місцем проживання зловмисника було виявлено речові докази, що вказують на причетність до кримінальних правопорушень. Розслідування на даний час проводиться за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Санкція вказаної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі до 3 років.
Вродило на славу. На Кіровоградщині фермери збирають урожай зернових та зернобобових культур. Завдяки сприятливій погоді жнива почалися на 16 днів раніше прогнозованого терміну. На полях працюють 2000 аграріїв, збирають озимий та ярий ячмінь, ріпак, а ще яру та озиму пшеницю і горох, розповіли в облвійськадміністрації. Фермери вже намолотили 375 тисяч тонн зерна. Озимого ячменю обмолочено на 44 тисячах гектарів, а ярого на 10 тисячах. Водночас гороху та ріпака встигли зібрати на 22 тисячах гектарів. Як повідомили в департаменті агропромислового розвитку, загальна площа для збору зернових та зернобобових культур на Кіровоградщині цього року складає 425 тисяч гектарів. Жнива триватимуть протягом 2 тижнів. Фермери очікують зібрати 3,5 мільйони тонн зернових культур разом з кукурудзою. За обрахунками влади, цього обсягу вистачить, аби задовольнити харчові потреби області.
Аналіз показує, що крім гороху, всі площі ранніх зернових і зернобобових культур та ріпаку було посіяно менше, ніж в минулому році. Така ситуація склалася через кон'юнктуру ринку на користь технічних культур. Зокрема, посіву соняшнику ми маємо 642,4 тисячі гектарів, що є абсолютно рекордною кількістю за роки незалежності.
Кажіть швидше, що треба.
Буквально музика і тільки так. Просто одне слово.
А це музика?
То не книжка.
Це музика?
Ні.
У пошуках бібліотечних скарбів. Тематичний квест для школярів Кропивницького відбувся у книгозбірні Маланюка. Дітвора на кожній станції за виконання завдання отримувала частину підказки. Зокрема, учасники шукали книжки й ілюстрації, складали слова, відгадували загадки тощо. Так і знайомилися з фондами різних відділів бібліотеки. А скарбом виявилося солодке частування, якого вистачило не лише на переможців, але й усіх учасників пізнавального забігу бібліотекою. Зазначу, квест організували в рамках традиційної програми дитячого літнього оздоровлення, яка реалізовується в бібліотеці щорічно. Починаючи із травня впродовж усього періоду роботи пришкільних таборів, щоденно книгозбірня приймала від 3 до 5 груп, у кожній в межах 30 дітей. Корисним дозвіллям в книгозбірні протягом 2 місяців вдалося охопити понад 4 тисячі школярів. Крім квестів, проводили вікторини, майстер-класи, ігротеки, розважальні програми, психологічні тренінги тощо. Кожен захід тривав по кілька годин.
Всі діти зараз різні, хтось хоче там просто бігати, хтось хоче грати в хованки. На жаль, багатьом дітям подобається грати в телефонах, а ми намагаємося, щоб в них було щасливе дитинство без гаджетів. Дітям дуже подобається ходити в бібліотеку. Тут багато квестів, вони можуть взяти книги, почитати. Один із походів було дуже прикольно, що вони чомусь почали дивитися книжки, казати: я цю читав, я цю читав, а я цю не читав, я хочу взяти почитати. То для нас, як і для батьків, було, ну, звичайно, дуже цікаво і несподівано.
Сподобався. Ми сьогодні робили скарби, шукали по якісь квестами, шукали місця і ходили, розгадували загадки.
Сніжна королева. Ми збирали слово.
Рівніше тепер складайте, підрівняйте шматочки, і у вас все вийде.